Доброго дня!
Добрий день.
Хочу поговорити з вами про індукцію пологів. Що це таке?
Індукція пологів, якщо казати простими словами, то це пологове викликання на зрозумілій мові для всіх жінок. Коли вона робиться? Є такі стани, коли не можна далі пролонгувати вагітність, треба вже щось робити. Жінці треба народжувати. А рутинно всім кесарів розтин робити це трошки абсурдно. Ми повинні зробити все, щоб жінка народила сама. А коли ці стани виникають? Ну, найбільш розповсюдженим показанням для індукції пологів є показання термін вагітності 41 тиждень. Тобто 41 тиждень, пішов вже 42-й, є ризик отримати переношену вагітність, цього допускати не можна, треба робити індукцію пологів. Як вона робиться? По-перше, ми оцінюємо стан пологових шляхів, а саме шийки матки, в якому вона стані, тобто її розкриття, її консистенцію, вона щільна чи м'яка, її довжину і то, як низько розташована голівка. Якщо є умови для того, щоб провести амніотомію, амніотомія – це така міні-операція, вскривання плідного міхура таким спеціальним інструментом, вона досить безболісна, то шийка вважається зрілою і готовою. І ми тоді приміняємо цей метод, застосовуємо цей метод амніотомії. Як він робиться? Під час звичайного вагінального огляду спеціальним інструментом ми вскриваємо плідний міхур і виливаються у жінки навколоплодові води. Потім ми чекаємо 2 години. У більшість жінок протягом цих 2 годин починаються самостійні перейми. Якщо вони не починаються, то ми внутрішньовенно починаємо вводити розчин гормону окситоцину. І тоді вже точно починаються перейми. Це один варіант, коли ми говоримо про готові пологові шляхи. Якщо пологові шляхи не готові, то їх треба підготувати. Найбільш розповсюдженим і прийнятним методом, існуючим у всьому світі, який ми застосовуємо, це є введення спеціального гелю. Гель називається Простин Е2, з метою підготування саме шийки матки для того, щоб перейти до цього етапу, який я до цього озвучив. Тобто, якщо резюмуючи все це, то індукція пологів – це така процедура для того, щоб викликати пологи у жінки, яка не народжувала, але якій треба вже народити.
Що відбувається з жінкою, коли вже відбувається індукція пологів?
Саме якщо ми беремо введення гелю, да, коли не готова пологові шляхи, то тут є декілька варіантів. Жінка може взагалі нічого не відчувати. Жінка може відчувати легкий тягнучий біль внизу живота. І третій варіант, найприятніший для нас, це можуть початися перейми після введення гелю. А після амніотомії жінка просто відчує, що з неї потекли води, і потім почнуться звичайні перейми, такі, як і були б без індукції пологів.
Як індукція пологів впливає на жінку, на здоров'я її?
Саме на здоров'я жінки ніяк. Є лише виключення при введенні гелю може бути саме ризик для дитини, може бути дистрес дитини, тобто надмірна реакція бурхливого організму матері, саме сильні перейми, можуть впливати на дитину, тобто у дитини може виникнути гіпоксія при такому стані, але це трапляється, на щастя, досить рідко.
Якщо є ризик переношення вагітності, чи можливо не використовувати індукцію?
Тоді кесарів розтин, але індукція набагато краще, ніж кесарів розтин. Кесарів розтин – це операція, якої всіма силами ми повинні уникнути. Але в будь-якому етапі, на етапі будь-якої індукції, якщо ми є загроза, ми бачимо, що є загроза життю або здоров'ю матері та дитини, ми в будь-якому разі зробимо кесарів розтин вчасно.
Якщо жінці один раз робили індукцію пологів, чи наступного разу теж доведеться?
Ні, не обов'язково, це не пов'язано. Є така ймовірність, вона вища, да, ніж у звичайної жінки, але ні, вона може почати народжувати самостійно наступний раз.